Насос включив, но не йде. Воно вон там капець. Втулки капець, як він робив, непонятно. Даже розжигається. Він даже розжигається. На котел Beretta Ciao прийшла турбіна. Ну, для цього котла нова, а вообще вона беушна. У нас тут з турбіною біда. У нас тут роздолбалась втулка. Оця. Я там відео виложу, як вона торохтить. Вон, видно, прям шатається. Не знаю, покажу чи не покажу. Видно? Видно. Вон, втулка шатається прямо тут розбита. Короче, заказали беушну турбіну. Раза в три, три дешевше получилось, чем нова. Сейчас ми її помиємо, бо тут на лопастях он нарости. А так, в принципі, крутиться. Втулка тут іще ціла, ось ця. Но вже чуть що отой внутрішній подшипник трошки шумить. Ну, а що ми хотіли? БУ. Это. Потом можна буде совместить, если что. Короче, сейчас снимаем ту, ставим цю, а дальше тільки побачимо, що дальше з цим котлом происходит. Тут у нього ще є отакі неприятності. У нього є неприятності, он датчик уже переделанный, протока холодної води, но работает. Это, кажуть, работає. Ну, кажуть, що в последнее время він там звуки грюки іздавав. Ну, це могла бути турбіна, це однозначно. Я включав, вона тарабанить. Ну, а там включимо, побачимо, може, ще й теплообмінник уже тріщить забитий, неизвестно. Ну, на вид не тече, на вид видно, що там воно на гайки заросше. Отам дальня гайка, отака, тільки на холодну воду видно заросша. А сам теплообмінник ще живий. Утечки не видать, котлу лет двадцать. Так, снимаем вентилятор. Кстати, повезло, тут не закручена була оця винт дальній, бо його хреново відкручувати. Та тут ще й щось кришку ніхто не поставив отут на цей всас. Ну, це, короче, мірять гази уходящі. В общем, турбінка у нас, оце у нас стара, роздолбана. Вон, чик-чик-чик-чик-чик-чик. Бачимо, наскільки вона тут тарабанила, як вжарена. Вона у нас вон ноль п'ятого года. чотирнадцяте ноль сьоме ноль п'ятого. А ця у нас, получается, похоже, вообще аж ноль второго года. То есть ця ще старша, но ще работає. А ця роздовбана. Ну от ми її зараз і поставимо. Так, установив турбінку. Вона у нас крутиться. Этот. Сейчас единственное у нас электричество. Тю-тю. Будем запускать котел без электричества. Только у нас Этот. Цей котел надо запускать через зануление. Давление вроде бы на красном, но есть, не знаю, там бачок расширительный можно буде підкачать. Этот. Надо зануление робити, бо він не буде пламя чувствовать. Сейчас будем включать. А, і тут, по-моєму, ще, я ж уже тут був, по-моєму, виключення не робить, тобто він в виключеному включається. Будемо запускатися від зарядної станції. Есть у нас отакий чемоданчик для котла, який двісті двадцять видає, правда, його вже пора підзарядити, ёшкин кот, і він уже замерз. Блін, в машині лежить, замерз. Сейчас попробуємо запуститися так, а потім треба буде зробити занулення. Вон він уже заморгав. Може, і не тут включаться, я вже не помню. Пішло. Що у нас покаже дальше? Сработав пресостат, пішов розжиг. Но сейчас видасть, по-моєму, він зараз буде отак дергатися і видасть красну лампочку, бо нема занулення. А, даже з першого разу. Сейчас підключаємо зануление, і він у нас должен работать. Вентилятор работает чудово. Итак, включение котла вот такого Beretta ciao. Beretta ciao. Включение от зарядной станции, от инвертора, так само зануление надо робити, і от этого, як воно називається, от генератора. Если мы включаем напряму, це я ось взяв переноску просто і включаємо напряму, то котел у нас сейчас включит, зажжется и выдаст, выдаст красну лампочку. Вон він пішов включатися. Сейчас піде розжиг, пламя есть, но він не чувствує пламени. Сейчас потухне і видасть красну лампочку. Оп, красна лампочка. Це у нас работає напряму котел от оцього этого. Щоб у нас все заработало, нам надо що сделать? Зробити ще одну вилку. Можна. О, свет дали.
Свет дали.
Свет дали. Но мы сейчас уже запустимся. Щоб у нас все заработало, ми оцю беремо вилку і можна даже з одним проводом на любу, на любой конец провод кидаємо. І от-от-от-от-от. І цепляємо на якийсь болтик котла. Це у мене тут переходничок. Ще в ідеалі тут сопротивление поставить двісті кілоом, чи триста, чи сто кілоом, щоб защита була. Но если временно, ми так підключаємо. І що? Підключаємо і перезагружаємо котел, і він зараз должен у нас заработать, і не буде красної лампочки, буде він работать. Пішов пуск, пішов розжиг, пламя він зараз почувствує і должен робити. І не тухнуть. І не тухне. Да, от работає.
Якраз у нас дали электричество, ми сейчас это будем і от нього запускати. А так ось отак от запускається з зарядної станції. Це у нас работает, все работает. Уже таких Beretta несколько запускав через зануление, і все работает. Но надо не забувати оцей же ж провод, коли от сети работать, витягувати оцей провод третій, отсоединять. Но если не отсоединять, кстати, а в сети, а, це от счет времени йде. Эм, если не отсоединять, то можно через резистор. Сейчас покажу. Ну, котел, кстати, работает. Да, трошки пошумлює подшипник уже в вентиляторі. Ну, я ж говорю, це Б У. Ем, вентилятор бэушний ми тільки що поставили на нього. Бо старий роздовбався. Відео он виложу, як він тарабане. Цей. Сейчас покажу резистор, який можна потім безопасно даже в сеть включати. То есть оцю переноску можна, не отключая вилку, не снимая этого, в сеть включать, і буде з резистором. Ось так я зробив ось заготовок п'ять ватні чи одноватні, я не пам'ятаю, одноватні, по-моєму, резистори. Он підписав я двісті кілоом. Зробив два виходи. І він отут включається в цепочку. Тобто вместо оцього проводка, о, он зараз проводок виключив, зараз котел потухне. Зараз він или зараз потухне, или він при розжигі не почувствує пламя. Ага. Зараз побачимо, вон де він. Як, як словив пламя і відключили, то він вже продовжує робити. Коротше, резистори, оце тоді не треба відключати, оце все. Аж интересно, да. Він, получается, если с занулением разжегся, то дальше він он продолжає робити і не тухне. Но если сейчас выключить, выключить и начать разжигать, то він скаже: красна лампочка, не бачу пламени. Пішов розжиг, пламя есть, пламя потухло, да, і він сейчас красну лампочку видасть. Ага, второй раз пробує. Что-то по-разному каждый раз включается. Даже помню, була така картина, що він отак от дергався, дергався і не виключався. Возможно, от зарядженості конденсаторів зависит. Він же стояв зараз виключений, а кондьори зарядились. Некоторі котли з третього разу лампочку красну видають, некоторі. М, Це, це короче, якийсь прикол. Він то робить без занулення, то б не робить. Оце він зараз робить без занулення. Ось. Я йому убрав занулення. Вот. Убрав зануление, и от зарядной станции мы работаем.
Ну, і він нормально, з третього разу, правда, но розжогся. А изначально сразу красну лампочку видавав. Ну, короче, зануление вообще йому надо робити. Я не знаю, це якийсь прикол, щось він откудись зловив ноль, непонятно откуда. Ну, я же говорю, це ми работаем ось от зарядной станции. Короче, зануление, многие котлы глючат, короче. Аристон Уно, неко, ну, большинство Аристон Уно им надо зануление, а некоторые Аристон Уно без зануления роблять. Но от зарядной станции роблять без зануления, от генератора надо зануление. То есть якісь, короче, приколи происходят, що йому десь почувствував нолик і йому хватить. Може, тут он на газову трубу нолик йому пішов. Вот. Ну, то есть проверяем. Ось я сейчас выключаю зарядну станцию. Це ми работали от зарядної станції. Котел потух. А тепер включаємо його в сеть через стабілізатор. У нас на вході двісті п'ять вольт. Е, Ну, покажи нам. Ага, на виході двісті двадцять п'ять вольт. Мощность. Блин, кнопка вже. Кнопка, блин, глючит. Ладно. Все, этот можна выключать, він нам ще б чуть-чуть і не понадобився. І запускаємо котел от сети. Так, запустив котел от стабілізатора. На вході сто дев'яносто чотири вольта. В сети, в смысле. О, заморгала жовта. А що нам жовта каже? Що нам жовта моргаюча каже? Чого вона вдруг почала моргати? Ну, короче, сейчас будемо ще вилавлювати прикол. А що у нас на виході? Може йому. Ну, двісті одинадцять, що йому? Мале напряжение. Так, жовта моргаюча. Що нам дає жовта моргаюча? Надо дивитися. Оранжева моргаюча. Низьке давление? Та нет, давление есть. У нас по давлению, по-моему, зелена моргаюча. Ну, котел робить, а жовта моргаюча. Це у нас може бути датчик N T C. Може бути датчик N T C именно гарячої води, бо якщо б це датчик N T C отоплення, воно б не робило. Що у нас жовта вдруг? Тільки що не моргало, вже почала моргати. А, і от, пожалуйста, він включається е, в виключеному положенні. Зажегся. То есть у нас тут ще потенціометр барахлячий. Ем, а летний режим? Кстати, кажуть, що летом колись. А, і в летнем він работает. І в летнем він работает. То есть у нас потенціометр тютю. Так, а что же у нас желто? Сейчас полізу в інструкцію жовта чи оранжева моргающа. Що у нас? Може, це у нас виділиться датчик, потому і не включається во всіх положениях. Хотя вряд ли. От інвертора чи от зарядної станції він тільки що жовту не показував.
А просто зелененька горіла. Так, сейчас проверим датчик температуры горячей воды. сто девяносто вольт, сто восемьдесят девять, це входное, то есть в сети сто девяносто. Ось у нас сто девяносто два, ще реле защитное есть. То есть у нас в сети малое напряжение. Кстати, э, не- тут ось на днях котел Same Climate, Same Climate не хотів работать. Так это. Йому поставили стабілізатор, і теж там казали сто дев'яносто сто двісті на вході. Не хотів работать. То есть там оборотов не достигає вентилятор і не работає. І, та й насос слабше качає. А як дали більше напряження, все, пішов работать. Стабілізатор поставили і робить. Так. Датчик. Проверяємо датчик. Я тільки що сняв колодку, а там таке, як клема виїхавша була, вставив клему на место, все равно така хрень. Так. Той датчик підміняв, нічого не мінялося. Цей датчик відключив, вийшла красна лампочка, а потім підключив, все, нічого не морга. Може бути, просто був плохий контакт тут, на колодки, хоча там не окислено нічого. Може, був плохий контакт. Ну, по сопротивлению там шість кілоом, там сім кілоом, то есть тут, ну, горяча сейчас это, температура ж есть. Э, может, контакт був плохий. Короче, датчик оп, і все, вже не морга, жовта, оранжева. Но если датчик глючить, то вона колись буде моргати. Так, якщо він сильно глючить, то він взагалі не робить котел. Так, зараз закриємо корпус, побачимо, що у нас. Ну, вентилятор помитий, чистий, лопасті. Все, вентилятор робить ідеально. Хоча подшипники трошки шелестіли, але я їх ведешкою пшикнув. Так, собрав корпус. Котел виждав паузу після нагрів, нагрітого отоплення і запустився заново. Запустився, все горить. Ну, я ж кажу, лампочка не моргає. Ну, тут під вопросом. Либо не було контакту там, либо це може глючить датчик N T C. Якщо він буде глючить, то його прийдеться міняти. Ну, поки що все, після того, як я колодку сняв, поставив, все, почало працювати. Возможно, просто не контакт. Так, що у нас ще? Гарячу воду. Відкрийте гарячу воду. Дивимося, що він там нам видає. У нас насос должен остановитися. Щось я не чую, щоб насос остановився. Ви точно гарячу? А, остановився. Все, тільки щось з запозданням він остановився. Може, геркончик позже сработає. Та зараз вона не сразу піде гаряча, то просто було в трубі. Да, вже остановився насос, але щось з запозданням він остановився. Бо там геркончик переділений на, пла- на датчики протока, може, поэтому. Ну, котел робить на гарячу воду, насос не крутить. Є у нас штучка, яка вращення насоса провіряє. От насос не крутиться. А тепер закриваємо гарячу воду.
Закриваємо гарячу воду. Оп. Насос почав крутитися. У нас пішло продовжати гріти отоплення. Ні? Ні, виключився, бо був нагрітий. А насос крутиться. А тепер ще раз відкриваємо гарячу воду. Відкрили гарячу воду? Оп, насос виключився. Котел пішов розжигатися на гарячу воду. Вроде пока все работает. Закривайте гарячу воду. Даже гаряча вода робить. З тим ржавим датчиком протока, що там стоїть. Ну, тож воно там десь на датчику текло-текло, це все поржавіло. Датчик окислився, штатний не працює, там геркончик хтось приліпив. Ну, все работає. Зараз проблема була в вентиляторі. Не кипить котел, нічого, ще робитиме, може і робитиме. Хоч і ржавий. Зараз будемо кришку ставити. Поки все.